Сила — це спокій. Я помітила, що справжня сила часто виглядає зовсім не так, як ми думаємо. Іноді людина здається сильною, поки все спокійно. Але варто з'явитися найменшій проблемі, і він кричить, вибухає, втрачає контроль. Тоді відразу видно, це не сила, це слабкість, замаскована під агресію. А є інші, ті, хто не підвищує голос, не втрачає себе, не піддається хаосу. Вони залишаються спокійними, впевненими та врівноваженими в будь-якій ситуації, наче у них дуже сильне емоційне поле, внутрішній стержень, який неможливо зламати. Такі люди не ламаються через обставини, бо їхня сила всередині. Саме це називається врівноваженістю. Як розвити внутрішню силу? Пауза замість вибуху. Спокійні люди вміють не реагувати автоматично, коли щось намагається вивести тебе з рівноваги, не відповідай одразу. Є така практика три секунди. Вдих, пауза, видих. І тільки після цього реакція. Приклад. Хтось сказав щось неприємне. Слабка людина одразу кричить. Сильна робить паузу, дивиться спокійно і давай говорити нормально. Контроль внутрішнього діалогу. Ми злимося не через ситуацію, а через те, що самі собі кажемо. Практика переформування. Наприклад, це жахливо. А ви мовите, це неприємно, але вирішувально. Або він мене дратує, а ви мовите, він не так себе проявляє, а я обираю свою реакцію. Мала зміна слів і велика зміна емоцій. Тренування нервової системи. Врівноваженість – це не лише психіка, а й тіло.
Практика контрастний душ, короткі стресові стимули вчать тіло не панікувати. Через кілька тижнів помічаєш, що тебе вже важче вивести з себе. Медитація, йога, цигун. Такі практики зміцнюють нервову систему. Повернення в тіло, а не в емоцію. Коли людина кричить, вона у голові. Коли людина сильна, вона в тілі. Практика заземлення за десять секунд. Відчуй стопи на підлозі, дихання в животі, вагу свого тіла. Приклад. Ти відчуваєш, що злість наростає. Перемикаєш увагу на тіло, і емоція втрачає силу. Спробуй. Межі без агресії. Сильні люди спокійні, бо вміють говорити прямо, без крику. Формула: Я, факт, прохання. Мені не подобається такий тон. Хочу, щоб ми розмовляли спокійно. Приклад. Слабкий кричить у відповідь на крик. Сильний зупиняє ситуацію одним реченням, не підвищуючи голосу. Образ сильної людини. Коли емоції наростають, задай собі питання. Як би зараз вчинила людина сильніша за мене? Приклад. Хочеш відповісти різко? Уявляєш спокійну, впевнену людину, обираєш її стиль поведінки і одразу відчуваєш, що піднялася на вищий рівень. Внутрішня сила – це вибір. Сила не в гучному голосі, сила у здатності залишатися ясною, врівноваженою і зібраною людиною там, де інші тонуть в емоціях.
Це не вроджений дар, це навичка, її можна розвивати. І кожна практика ще один крок до стану, коли ти сам стаєш людиною з сильним емоційним полем, спокоєм, який відчувають інші, і впевненою тишею, потужною за будь-який крик.